Що я придбала для подорожі на Азори? У мене тут багато посилок, носочки, з Cropp, з Temu та з Tezenis. І тут у нас пляжні полотенця. Ходити на хайки, а також на пляжі, тому придбали свої власні полотенця. Наступна посилка, яку ми з вами розпакуємо, це посилка з Cropp. Це купальник. До речі, купувала його по акції. Цей комплект мені обійшовся в районі двохсот гривень. Ось така красива сукня. Мені дуже подобається тканина. Ось так вона виглядає. Далі переходимо до посилки з Temu. Штатив. Ось така пляжна в'язана сукня. Дуже сподіваюся, що я вгадала з розміром. Такою відкритою спинкою. Мені, якщо чесно, вже подобається. Купальник. Сам купальник білого кольору. Ще в комплекті йде ось така накидка та ось така спідничка. І остання посилка — це для літака, це компресійні носочки. Ось таке замовлення у мене вийшло, доволі багато речей. Все ще потрібно обов'язково поміряти. Сподіваюся, вам сподобалась моя розпаковка. Що вам найбільше сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях.